Ви правильно кажете, що е, конкретне завдання не знав ніхто. На той період часу, це початок липня дві тисячі чотирнадцятого року, моя батальйонна тактична група знаходилася в населеному пункті Сонячне, прибули ми туди з Херсонської області. І на той період було отримано мною завдання від командира бригади висунутися в район населеного пункту Петрівське. В подальшому завдання буде отримане безпосередньо там вже на місці. З прибуттям до населеного пункту Петрівське я війшов в взаємодію з полковником Забродським. Він вже в подальшому безпосередньо довів мені наступні завдання. Серед них було в першу чергу штурм Саур-Могили, в подальшому рух на схід України. Знову ж таки, після Саур-Могили конкретно, що ми маємо робити, від нього я не чув і не знав. Так, виконання завдань мало підтримуватися вогнем артилерії старшого начальника. По задуму, е, мій підрозділ батальйонна тактична група разом з військовослужбовцями дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади повинні були здійснити штурм Саур-Могили і забезпечити закріплення на ній іншого підрозділу п'ятдесят першої бригади. Е, безпосередньо поблизу села Петрівське ми очікували на підрозділ п'ятдесят першої бригади з дев'яносто п'ятої бригади, потрапили під вогонь, е, реактивних систем залпового вогню «Град», змушені були відійти назад і закріпитися в населеному пункті Петрівське. Е, заночували там, прибули ніч і безпосередньо вже на ранок без п'ятдесят першої бригади приступили до виконання завдань. Е, батальйонна тактична група моя безпосередньо рухалася попереду бойових порядків дев'яносто п'ятої бригади. Е, правильно ви сказали, це був, так би мовити, каток потужний, який включав в себе як танкові війська, так і механізовані війська. В батальйонну тактичну групу входила танкова рота перша під командуванням на той час капітана Вінника. Я вже неодноразово говорив, що ця рота, без сумнівів, на той період часу була кращою танковою ротою Збройних сил України. І штурм Саур-Могили дійсно завершився на протязі однієї-півтори години успішно. Виконували завдання і мали наступний бойовий порядок. Попереду танкова рота, за нею перша і третя механізовані роти. Дві механізовані роти залучалися до виконання завдань. Ну, відповідно, деякі окремі взвода. Серед них гранатометний взвод і розвідувальний взвод батальйонної тактичної групи. По завершенню штурму було отримано інше завдання.
Щодо тактики дій, звичайно, я пропонував інший варіант, як здійснити цей штурм, проте керівництво аеромобільної бригади, безпосередньо полковник Забродський на той період, сказав, що за досвідом їхнім саме атака з, в розгорнутому бойовому порядку, так званій лінії, надзвичайно ефективна. Чому? Тому що морально-психологічний стан військовослужбовців противника на той період був, чесно говорячи, не добрий, задовільний, інколи незадовільний. І це в першу чергу мало ефект налякування. Тобто, коли танки рухаються в лінії, коли піхота за ними, бойовий дух втрачався ними. І це зіграло свою роль вирішальну. Варто відмітити те, що в чому складність була. Ми не мали можливості провести ніякі інженерні розвідки поблизу Саур-могили, поблизу кургана. І інженерні загородження противник мав там суттєві, як і вибухові, так і невибухові дротяні загородження, що в свою чергу ускладнювало просування наших підрозділів до кургану. Там же ми втратили одну бойову машину і загинув механік-водій цієї бойової машини. Були також поранені військовослужбовці. Проте в цілому, відносно, звичайно, кожні втрати є великі. Штурм завершився, на мою думку, успішно, з мінімальними втратами, які могли бути. Один такий цікавий момент був, ця картина завжди, ну, часто постає перед очима. Я знаходився десь на відстані чотириста-п'ятсот метрів від Саур-могили, керував підрозділами, і на самій верхівці того монументу, який знаходився на Саур-могилі, був прапор триколор. На мене вийшов полковник Забродський, повідомив, чи спостерігаєш ти прапор. Я кажу, так, спостерігаю. Треба його звідти забрати. Даю команду командиру танкової роти, танковий екіпаж отримав завдання від командира роти. З першого пострілу рівно під основу цього прапору вони влучили. І прапор гарно полетів звідти до землі. Так, практично одразу ж після завершення штурму отримав по засобам зв'язку наступне завдання з ходу зайти в населений пункт Степанівка. Наскільки е, були доступні, була доступна інформація про наявність підрозділів, який склад підрозділів, там цього ми всього не знали. Тобто, можливо, було тільки здогадуватися. Тільки потім, коли вже зайшли в населений пункт, ми взнали, що всі оборонні позиції противника знаходилися на південній околиці, в сторону населеного пункту Маринівка. І нам пощастило, що місце заходу в населений пункт було з північного заходу, там, де вони взагалі нічого не очікували і нічого не було підготовлено. Знову ж таки, мій підрозділ батальйонна тактична група рухалася попереду, і вони першими заходили в населений пункт. Це розвідрота бригади, знову ж таки танкова рота і дві механізованих роти. Буквально за годину-півтори нам вдалося зайняти південно-західну частину населеного пункту Степанівка. За нами підтягнулися вже підрозділи дев'яносто п'ятої бригади. В цілому, вірно ви сказали, на те, щоб повністю зачистити Степанівку, ми витратили близько тижня. Там населений пункт розділений на північну і на південну частину маленькою річкою. От північну частину зачищували в більшій мірі дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, південну частину вже е, наша друга механізована рота, яка підтягнулася після того, як перша і третя зайняла свою частину населеного пункту. Бої були там доволі таки жорстокі. Супротив со сторони, зі сторони противника був е, такий жорсткий. Відмічалося неодноразово і отримував доповіді від танкових екіпажів, від командира роти, коли рухається танк, бачить піхоту в укриттях, поза укриттями, веде прицільний вогонь з танкових гармат, щоб знищити ці укриття. Особовий склад взагалі не реагує, що є свідченням про те, що вживали якісь наркотичні засоби. Ну і відповідно після огляду будівель, після огляду вже поранених загиблих, тих військовослужбовців противника, виявлялися ці засоби. Таким чином. Зі сторони командирів підрозділів, які входили в батальйонну тактичну групу, під моїм керівництвом не було практично жодного разу такого випадку. Всі розуміли потребу виконати завдання, що всі розуміли, що зворотнього шляху немає. Тільки вперед, тільки виконувати завдання. Вже ближче до підлеглих перший такий випадок трапився безпосередньо перед Саур-Могилою, коли ми були в очікуванні п'ятдесят першої бригади, отримали на дорогі вогонь градами зі сторони Російської Федерації. Це було вперше для особового складу, це невіданість. Ну і кожен міг відчути, що це таке. Вогонь був прицільний безпосередньо по нашій колоні. Загинуло декілька військовослужбовців, багато отримали поранення, і це суттєво вплинуло на морально-психологічний стан особового складу третьої механізованої роти. На наступну добу, практично перед тим, як я дав команду вперед на штурм Саур-Могили, третя механізована рота залишилася на декілька хвилин. Перша рота почала рух, командир першої роти побачив, що немає підтримки, і по засобам зв'язку вийшов жорсткими матом на командира третьої роти, що ж ти робиш, не залишай мене тут самого. Це вплинуло, і практично всі військовослужбовці зайняли свої місця і підтягнулися вже до першої роти вперед, виконали разом завдання. З тим підрозділом дев'яносто п'ятої бригади, з яким ми виконували разом завдання, я вже був знайомий давно, як і з офіцерським складом, так і з сержантським складом. Неодноразово залучалися до проведення спільних навчань на Житомирському полігоні. Тому зустріч наша там поблизу Саур-Могили, це було приємно. Я знав, що можуть десантники, я був впевнений в них, і вони знали, що моя батальйонна тактична група також підготовлена. І, відверто кажучи, вони були щасливі, що саме з тридцятої бригади прибув перший механізований батальйон з приданими підрозділами. Вірили, довіряли і були впевнені один в одному.
Налагодження переправи з самого початку ми не планували здійснювати. Ми, в планах було оволодіти таким же самим чином, як і Степанівку, населеним пунктом Дмитрівкою. Це був такий основний бар'єрний рубіж на напрямку руху тих підрозділів вздовж державного кордону. Але спроба зайти в населений пункт була невдалою. Дуже потужний прицільний артвогонь зі сторони Російської Федерації. Ми змушені були відійти назад в Степанівку. Там вже на нараді з полковником Забродським з нашої сторони пролунала ідея налагодити цю переправу. У нас були засоби в батальйонній тактичній групі, саме машина, яка могла встановити міст, і він з радістю цю ідею підтримав. Залучилась ще одна машина для того, щоб ми мали нагоду здійснити виставлення моста необхідної довжини, і приступили до виконання завдання. На той період часу в Степанівку підтягнувся ще третій механізований батальйон нашої бригади. Він мав завдання виставити систему блокпостів до переправи з метою контролю, в першу чергу, цієї дороги, для того, щоб можна було безпечно виводити підрозділи за визначеним маршрутом. І, відповідно, підвезення всіх матеріальних засобів необхідних, боєприпасів, палива, при потребі евакуацію поранених. Перший механізований батальйон забезпечував також несення служби на блокпостах і охорону ділянки місцевості поблизу переправи. Значить, після того, як вийшли ті підрозділи, які знаходилися вздовж лінії кордону, з дев'яносто п'ятої бригади ми зайшли в населений пункт Міусінськ, на південну його частину. Від уже вищого командування, чому від вищого? Тому що дев'яносто п'ята бригада отримала завдання рухатися далі, вони вийшли з тієї зони, залишились безпосередньо в Міусінську тільки моя батальйонна тактична група. Нам було визначено зайняти шахту північніше населеного пункту Красний Луч і виставити блокпост між населеними пунктами Красний Луч і Антрацит. Відповідно, батальйонна тактична група розбилася на три частини. Перша, найбільш північна і далі, між Антрацитом і Красним Лучом, перша механізована рота, південніше біля шахти третя механізована рота і в населеному пункті Міусінського, тільки південна частина цього села, друга рота з іншими підрозділами батальйонної тактичної групи. В цей же самий період відбувся вхід на територію України зі сторони Росії підрозділів Російської Федерації. Якщо, ну, я думаю, вам відомо події в Степанівці з третім механізованим батальйоном, також штурми тих блокпостів, які були виставлені від третього батальйону на маршруті до Міусінська. Не зміг третій батальйон по об'єктивним причинам втримати всі ці опорні пункти і змушені були частковою частиною сил відійти до населеного пункту Степанівка і частиною сил відійти до мене Міусінськ.
Відповідно, після цього повністю батальйонна тактична група опинилася в ізоляції. Не було можливості ні підвести боєприпасів, ні палива, ні евакуювати поранених. Були поранені важкі, надзвичайно важкі, яких потрібно було в нормальних умовах обстановки евакуювати на протязі не більше години. Ми їх там тривали одну добу, дві доби, тому що не було нагоди. Відповідно, було прийнято рішення старшим керівником, старшим керівництвом з північного напрямку, вже зі сторони Лутугіна, на нашу напрямок рухалась друга батальйонна тактична група нашої бригади, для того, щоб з'єднати весь цей маршрут від Міусінська до населених пунктів Червона Поляна і Мала Миколаївка. Я звернувся до керівника сектора і до начальника Генерального штабу в потребі зайняти північну частину Міусінська. Чому? Тому що підрозділи противника намагалися не тільки взяти нас в оточення, їм це вдалося взяти в оточення, а й е, розрізати ті підрозділи, які знаходились в південній частині села. Постійно використовували мінометний вогонь, вогонь артилерії, штурми дрібними групами противника. І варто відмітити, що це було у них успішно. Тобто важко було тримати такий великий рубіж і район. Була гостра потреба оволодіти всім населеним пунктом. Проте сили засобів в моєму батальйоні не було для цього. Звернувся я, і було прийнято рішення направити одну роту з другого батальйону для того, щоб вона зайняла північну частину села. В ході висування до Міусінська почався активний штурм з використанням вже танків, протитанкових керованих засобів, знову ж таки артилерії з південного напрямку. Було пошкоджено мій командно-спостережний пункт, зв'язок вийшов з ладу. Вдалося вийти на зв'язок тільки по мобільним на командира другої батальйонної тактичної групи на той період, заступник командира бригади полковник Заболотний. І він прийняв рішення витягувати всі підрозділи мого батальйону на північ через проміжок між Красним Лучом і Антрацитом до другої батальйонної тактичної групи. Не вірилося, що нам це вдасться. З втратами за допомогою роти другого батальйону нам вдалося вийти до підрозділів другого батальйону. Там вже далі були інші завдання під керівництвом керівника сектора А. На той період майже вісімдесят відсотків особового складу в батальйоні і в батальйоні тактичної групи були військовослужбовцями військової служби за контрактом.
Більшість з них вже не один контракт відслужили. За плечима досвід виконання миротворчих завдань як в Косово, так і в країнах Африки. Велика кількість навчань безпосередньо на території України. Тобто люди були фахівці своєї справи. Це зіграло вирішальну роль. Про те, що ми будемо здійснювати рейд, повторюся, знали безпосередньо перед початком виконання завдання. Ми мали нагоду з виходом з пункту постійної дислокації восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року здійснити злагодження батальйонно-тактичної групи на Рівненському полігоні. Це також додало нам впевненості в собі, перевірили себе, наскільки ми готові. Мали нагоду себе допідготувати в Херсонській області, коли виконували завдання до червня місяця включно і слідкували за тими подіями, які відбувалися в АТО. Тобто бойова підготовка, той рівень знань і вміння особового складу, який ми мали на початок конфлікту, і добрий морально-психологічний стан особового складу зіграв свою вирішальну роль. Так, були. Хотів би відмітити командира другої механізованої роти. Він також отримав зірку Героя України. Був найменш досвідчений офіцер в нашому колективі, але своїми вміннями, своїми знаннями, впевненістю в собі, мужністю зумів вивести роту без втрат в техніці і з найменшими втратами в особовому складі. Серед інших підрозділів були втрати, як і люди, так і техніка. І бойові машини піхоти, друга, третя рота, менше половини роти залишилися справні. Мінометна батарея також, практично всі міномети були знищені. І окремі взвода, гранатометний взвод, дві машини вийшли з трьох. Тобто втрати були суттєві по техніці. По особовому складу за цей період з середини липня до вересня ми втратили дев'ятнадцять військовослужбовців, сто двадцять шість поранених. І також були ті військовослужбовці, які попали в полон і безвісті зникши. Завжди високомобільні десантні війська були елітою Збройних сил України. Таке в них виховання, що вони кращі і в них девіз «ніхто крім нас». Я б хотів би відмітити, що це дійсно так. Я був вражений їхній мужності, був вражений їхньому професіоналізму. Ніколи взагалі я не бачив і не чув, щоб хтось сказав ні своєму командиру, чи хтось не пішов виконувати завдання. Сміливі і рішучі хлопці отримали завдання, убули його виконувати. І виконували практично завжди. Я радий, також щасливий, що на той період ми виконували цю задачу разом з дев'яносто п'ятою бригадою.